Є така поговорка, щось велике в лісі здохло. Так от, я виїхала на рибалку і дощ пішов. Якраз моє. Там рибка кинулася. Пливи, пливи ближче, рибка, пливи, пливи ближче, рибка. Байка, я навіть дощ витримаю. Я буду сидіти, поки дощ не мине, але вудку не випущу з рук. Я страшний рибак. А може, мене зараз вітром звідси і здує. Та ця риба сильніша за мене.
Крути!
Крути. Ай. Та що ж?
Давай.
Давай. Це да. Перша риба.
Є, так.